Освітлена вулиця міста. Зелений сигнал світлофора, буденні речі, на які зазвичай не звертаєш уваги. Та кожен ліхтар і світлофор створені власноруч вітчизняними майстрами. Саме на чернігівському підприємстві АТІлос працюють ті самі досвідчені фахівці, які виробляють освітлювальну техніку для всієї України. Предприяття наше починалось. практически с нуля. На деньги, которые внесли учредители, мы купили стол, три табуретки, бывший в употреблении телефонный аппарат и бывший в употреблении пишущую машинку. Был момент, когда поступили за проданную продукцию деньги и задолженность по зарплате, и, в общем, на тот момент нищета. Собрал людей, ну и спрашиваю, а что будем делать? Зарплату дадим або купим комплектуючі. Сказали, покупайте комплектуючі, будемо виживати. Завдяки такому ентузіазму працівників підприємство вже 23 роки поспіль плідно розвивається на вітчизняному ринку. Основним показником ефективної діяльності будь-якого виробничого підприємства є саме безперебійна постійна виробнича діяльність. В нас це на підприємстві є. Ми не лише продаємо обладнання, ми його виготовляємо, ми його розробляємо. От і тут збережені всі найкращі традиції підприємництва на Україні ще там з давніх часів. Сьогодні компанія Атілос є одним із лідерів з виробництва світлотехнічної продукції, розробленої на основі світловипромінювальних діодів. Перше направлення та это... светофорное оборудование, оборудование регулирования дорожным движением. Сюда входят светофоры светодиодные, контроллеры дорожные, различные устройства, индикации, информации, оповещения. И второе направление – это уличные светильники, светильники для помещений. Если его посмотреть работу старого светофора, который ламповый был еще, то сейчас это намного лучшее изделие. Вместо одной лампочки сейчас вот стоит вот такой вот модуль. который информационно выдает время, сколько осталось до перехода на желтого, например, с красного на зеленый. Информационное табло позволяет ориентироваться водителям на перекрестке и рационально распределять свое время при пересечении перекрестка. Поэтому он представляется ну, как более такой совершенный светофор. Кроме того, есть и пешеходные светофоры. Ну, наша, так сказать, самая основная функция – это выпустить качественную продукцию. Из-за того, что она ну, связана как бы с жизнью Чоловіка одне з ключових наших приимуществ. То, що ми випускаємо, в порядки проходять всі і питання, імеють необхідні протоколи, сертифікати і відповідає державним стандартам. Саме чернігівські світлофори регулюють рух майже в більшості міст України. Нині компанія «Атілос» активно просувається на міжнародні ринки. Построена відповідна програма, стратегія, по которой ми зараз намагаємося рухатися. Ми експортували оборудование своє в Арменію, ми виграли тендер Арментела на поставку обладнання для станции. В цьому году, году начали работать с Рігою. По поставці наших світофоров для железнодорожних переїздів на шляху до експорту підприємство підтримує Чернігівська торгово-промислова палата, надійний партнер компанії протягом багатьох років, що гарантує вихід продукції на іноземні ринки. торгово промислова палата регулярно проводить обучення, і ми в тих розділах, які нам цікаві, обов'язково участвуємо. Ми проходили обучення по Вопросом зв'язаним з, з оставками стран Європейського Союзу з сертифікацією е, заботливе отношення з сторони е, торгової шоплати. Нам то есть, е, эту поддержку. Та насамперед рушійною силою компанії є згуртована команда працівників. Люди это наше основне достояние і ми очень гордимося своїм трудовым коллективом. Сейчас у нас костяк тот, который уже много лет состоит. Мы на него опираемся, так сказать, и новых молодых подбираем сюда. Наблюдая со стороны, когда наши старшие, да, вот монтажный участок, допустим, берем молодого какого-то человека, и они помогают ему, вот. Говорят, то-то надо так делать, то-то, то-то, пока он стажируется. Там, вот, то есть они как бы э, берет, берут в семью свою. Прекрасные люди, прекрасные специалисты. Мы изо дня в день решаем те задачи, которые перед нами ставит э, ну, рынок и наши потребители. Мы идем по пути э, развития, постепенного наращивания наших мощностей, нашего номенклатуры наших возможностей. У такій дружній та злагодженій атмосфері фахівці підприємства АТІЛОС створюють справжні інженерні дива техніку, яка щодня освітлює наше життя, адже українське найкраще.